Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую до чергового четвертого за ліком меча болю Матері Божої, наших роздумів альфонсіанських про мечі болю. Фактично ми проговорили перші три, де можете собі ще, ще раз їх прослухати, знайшовши в списку відтворення. Вони стосувалися народження і дитинства Ісуса Христа. Наступні, тобто четвертий, п'ятий, шостий і сьомий, чотири мечі вже стосуються безпосередньо страстей Господніх, які ми сьогодні розпочнемо. Ну і десь так фактично плавно, немов би будемо переживати містерію страстей Господніх, адже вони стосуються вже безпосередньо самих страстей від зустрічі Марії з Ісусом на хресній дорозі і до покладення Ісуса в гробі. Ну і четвертий меч – це є четверта стація хресної дороги, як бачите тут на заставці. Марія зустрічає Ісуса на хресній дорозі. Аби зрозуміти скорботу Марії з приводу смерті Ісуса, необхідно, каже святий Бернард, задуматися над любов'ю Пресвятої Богородиці до свого Сина. Кожна мати страждає, коли бачить муки своєї дитини, немов би це страждання торкається її самої. Саме тому, коли Хананеянка прийшла до Господа Ісуса і просила звільнити її доньку від злого духа, що в неї вселився, вона благала не тільки за неї, але також і за, за саму себе, просячи про милосердя Спасителя. «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить», кричала вона. Але хіба якась інша мати коли-небудь любила так сильно свою дитину, як Марія Ісуса? Це був її єдиний син, син, який сяяв повнотою благодаті і був джерелом усілякої святості. Це дитятко Ісус, який коштував їй стількох сліз, турбот і труднощів, будучи одночасно і сином, і Богом, зійшов із неба на землю, аби запалити у кожному серці вогонь своєї любові. І як він сам колись висловився, «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже розгорівся». Виміряймо силу, яку цей вогонь любові повинен був набути в серці Матері Спасителя. Настільки вільному від усіх інших земних почуттів і наскільки здатному зробити так, аби материнське почуття зросло до найвищої міри.
Я тепер слухав таку конференцію про Матір Божу одного францишканина, бібліста, досить таку глибоку. Він наголошує на, тем, на тому, що дуже багато християн уявляють Марію як таку, що була піднесена до великої гідності, що все це їй було даровано задармо. Так, Марія була обдарована, але все, всі чесноти, небо, духовну боротьбу, звільнення від спокус, вона не була від цього позбавлена. Вона також боролася за небо. Це не було так, що от Марія, ти є, ти є матінка Божа, ти народила Ісуса, тобі відкривається небо. Вона е, боролася, вона терпіла, вона е, докладала зусиль. Ось. Це такий трошечки реальніший образ Пресвятої Богородиці, який говорить нам про те, що Ісус і Марія увійшли цілковито у людську історію, у життя людей. Вони не були якимись віддаленими. Тому що може тоді виникнути думка, що це нереально. Як це? Люди, світ переживає, люди переживають такі різні проблеми, труднощі, це якось віддалено від життя. А так не було. Отож Марія настільки сильно любила Ісуса, що в одному з об'явлень святій Бригіді навіть казала: «Моя любов до мого сина була такою великою, що в результаті цієї любові його серце і моє серце стало одним цілим». І цей благословений союз почуттів Ісуса і Марії, який зробив її найдосконалішою істотою, яка коли-небудь існувала і може існувати, і який у момент Господніх страстей замінив це почуття незрівнянної любові до Господа Ісуса на незрівнянну скорботу, затопивши її серце морем гіркоти до такої міри, що, за словами святого Бернарда, всі печалі і скорботи цілого світу разом узяті не могли б зрівнятися із печалями Марії. І у цьому немає жодного перебільшення. Адже, як вважає святий Юстиніан, чим більше Марія любила Ісуса, тим глибше її ранили печалі його страстей. І тим більшою була її скорбота, особливо тоді, коли вона зустріла свого найдорожчого сина, обтяженого хрестом і веденого на гору Голгофу, де він мав бути жорстоко убитий. Це був четвертий меч скорботи, який пронизав її душу, і зараз ми детально роздумуватимемо над ним. Отже ж, дуже люблю цю стацію Хресної дороги, цей меч, зустріч Ісуса і Марії на Хресній дорозі. Так, четверта стація. Пресвята Діва відкрила святій Бригіді, що з наближенням часу, коли мало початися страсті Господні, її очі постійно наповнювалися сльозами, а передчуваючи жахливі страждання свого сина, свідком яких вона незабаром мала стати, вона часто відчувала нудоту і внутрішній гніт, подібний до того, який відчуває людина, що помирає. Коли ж настав той страшний день, і Ісус, ідучи на смерть, В сльозах розлучився зі своєю любою матір'ю, святий Бонавентура, уявляючи, що могла пережити Марія в ту ніч перед розп'яттям Спасителя, говорить їй: «Ні на мить сон не торкнувся твоїх повік, і в той час, як інші в домі відпочивали, ти не спала, плачучи, молячись і сповняючи пророцтво Єремії, плакала вона вночі, і в глибині її плач не маєш над чим радіти з усіх коханих її». Вранці учні Господні підходили до неї один за одним, приносячи різні звістки про Христа Господа, і кожна з них була все сумнішою, болючішою, все глибше ранячи серце нещасної матері. Одні докладно розповідали їй про те, що сталося з Ісусом у домі Каяфа, інші про те, яких образ він зазнав у палаці Ірода. Тоді прийшов святий Іван і сповістив, що нечестивий Пилат, жорстоко бичуючи Христа, засудив його на хресну смерть. І ми говоримо нечестивий Пилат, тому що за висловом святого Івана цей нечесний суддя тими самими устами, якими проголошував невинність Ісуса, разом з тим виголосив йому і смертний вирок. О мати скорботи, взиває до неї святий Іван, твій син вже засуджений на смерть, і ось в цю саму мить він несе свій хрест, піднімаючись на Голгофу. І нісши свого хреста, він вийшов на місце череповищем, зване по-єврейському Голгофа. Якщо, отже, хочеш його ще побачити і попрощатися із ним, востаннє вийде на той шлях, яким він буде проходити. І без найменших зволікань Марія разом зі святим Іваном виходить із дому та, йдучи за слідами крові, простежує шлях, який, яким пішов її син. Як вона сама повідомляла святій Бригіді, до речі, варто читати, так бачите, Альфонс часто посилається на святу Бригіду, до речі, є видано книга Небесних Откровень святої Бригіді, Бригіди, там, по-моєму, аж дванадцять частин є в добрій книжці, то можете собі, значить, набути. Вона ледве жива бігла вулицями Єрусалиму. По слідах крові мого сина, каже вона, я зрозуміла, якою дорогою він пішов, бо там, де він ступав, земля була заплямована кров'ю. Святий Бонавентура у своїх роздумах про страсті Господні розповідає, що прибігши через кілька вулиць, не маючи змоги наздогнати процесію, що супроводжувала Спасителя на Голгофу, Марія звернула на коротші бічні вулички, щоб обігнати всіх і стати там, де мав проходити Ісус. Там згорьована мати, каже святий Бернард, і зустрілася зі своїм веденим на смерть сином. О, яке ж нестерпне для її материнського серця видовище постало тоді перед нею.
Скільки богохульних образ, кинутих на Спасителя, дійшло до її вух. Який біль вона відчувала, бачачи цвяхи, молотки і всі знаряддя тортур, які кати несли перед Ісусом, які муки доводилося терпіти при кожному повторенні вироку смерті, який проголошували у різних місцях під звуки сурм. Але все це було ніщо в порівнянні з тим, що вона пережила, коли нарешті побачила самого Ісуса. Як він, облитий кров'ю, що сочилася з-під тернов вінка і постійно заливала його обличчя, з голови до ніг вкритий ранами від бичування, які подеко роздирали його плоть аж до кісток, несе на плечах важке дерево величезного хреста і від великої слабкості та втоми хитається на ногах, часто падаючи та на землю таким в ту мить і постав перед очима цієї матері її найдорожчий син. Марія дивиться на нього з найбільшою скорботою, виливає на нього свій материнський погляд і не вірить власним очам, ледве впізнає його. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Бо рани і кров, що витікали із них, так змінили вигляд Спасителя, що він виглядав ніби покритий проказою, як і передбачав пророк, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Його обличчя було настільки понівеченим, що, як і було передбачено в пророцтві, люди з огидою відвертали від нього свій погляд, аби не впізнавати його і не помічати усіх тих жахливих ран, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його, але очі матері не могли не бачити. Марія впізнала Ісуса з першого ж погляду. О, яка боротьба, мабуть, виникла в той момент, каже святий Петро з Алькантари, в серці Пресвятої Богородиці між почуттям материнської любові і почуттям страху та переживання. Любов спонукала її поглянути на Ісуса, жах і страх змушували її відвернути очі від такого видовища, яке розривало її душу. Але в той самий момент, як це було об'явлено святій Бригіді, Спаситель, витерши краплі крові, що заливав її очі, подивився на Марію, яка також дивилася на нього, і в цьому взаємному погляді сина і матері їхні серця, немовби пронизані однією стрілою, затопило море болів. Але оскільки, як справедливо вважає отець Суарес, не годилося, щоб мати Спасителя хоча б на мить втратила розум, Марія навіть не знепритомніла, але підтримувана чудесною силою продовжувала йти за Ісусом, переживаючи в душі такий біль, від якого будь-яка інша людина померла б тисячу разів. Ми деколи собі так читаємо ті вислови святих, слухаємо їх, чи ті об'явлення, і нам здається, що це, можливо, видумка. Ні, це не видумка, це реальні речі. І, звичайно, що будь-хто би інший на місці Марії цього би не пережив.
Наближившись до, же до свого сина, вона хотіла обійняти його, але охоронці, які, що оточили Ісуса, з презирством відштовхнули її. Тоді Марія, намагаючись лише бути якомога ближче до Спасителя, покірно пішла за ним. О, Пресвята Діво, куди ти йдеш? Ти хочеш супроводжувати свого сина на Голгофу? Чи хочеш ти бачити всі його страсті і смерть на хресті, аби на тобі сповнилися ці слова Святого Писання? І буде життя твоє висіти на волоску перед тобою? О, зупинися, стій, о мати скорботи, навіщо примножувати твої страждання, не маючи змоги ні в чому полегшити муки твого сина? Якщо ти й найдалі, якщо ти й надалі будеш супроводжувати Ісуса, всі його страждання впадуть на тебе і таким чином подвоються і його власні терпіння. Е, хрест сина розіпне тебе, і твоя скорбота за ним розіпне його ще гірше, ніж справжній хрест. Але ніщо не могло похитнути Марію. Вона пішла за Ісусом, знаючи всі муки, знаючи, які муки очікують на неї на Голгофі разом зі стражданнями її сина. Вона пішла за Ісусом, щоб принести їй свою жертву. У той час Марія, каже святий Вільгельм, також несла свій хрест, ішла за Ісусом, щоб разом із ним переносити болі розп'яття. Роздумуючи над цим моментом, святий Іван Золотоустий каже, як може бути так, що коли на звіриних турнірах вид левиці, яка не залишає свого левеняти, коли її кидають на розтерзання безжальним бикам, пробуджує у нас співчуття, у той же самий час, коли при згадках тої скорботи, яку зазнала мати, супроводжуючи свого сина на жорстоку смерть, наші серця не почали б обливатися кров'ю. Намагаємося розділити страждання Марії, приєднаємося до неї у її скорботному паломництві на гору Голгофу, переносячи з терпінням і покірністю Божій волі усі ті хрести, які Господь зволить послати нам. Чому, запитує святий Іван Золотоустий, Ісус, який самостійно терпів усі інші свої страждання, як розповідає нам Святе Євангеліє, коли ж ніс свій хрест, покликав собі на допомогу Киринейця? Це було зроблено для того, аби навчити нас, відповідає той самий вчитель святий, що нам є недостатньо одного лише того хреста, що ніс Ісус. Якщо ми не будемо разом із Ним нести і наших власних хрестів, так як Він ніс свій. Тобто хрест Спасителя сам по собі не врятує нас, якщо ми не будемо терпеливо нести своїх власних хрестів аж до самої нашої смерті. Це, властиво, є відповідь католицька догматика, так? Що Христос довершив відкуплення, померши, несши свій хрест, але ми ще не є, не є спасені. Отже ж, ми перебуваємо на дорозі спасіння, живучи тут на землі, людина перебуває на цій дорозі спасіння, якщо вона терпеливо несе свій хрест за Христом на Голгофу. А якщо нарікає, відкидає його, то вона сама себе засуджує, так?
Ну і приклад до цього мечу. Одного разу Спаситель об'явився сестрі Діомірі, монахині з Флоренції, і сказав їй: «Пам'ятай мене і люби мене, і я буду пам'ятати тебе і любити тебе». І промовивши це, він подарував їй букет квітів і хрест, на знак того, що всі втіхи, які переживають святі на землі, повинні супроводжуватися хрестами, адже хрест з'єднує душу із Богом. Тепер також слухав буквально вчора, коли був спомин Матері Божої Люрдської про отця Піо. Аудіобук, у мене ця книжка, до речі, також і є. Отже ж, і це було про Матінку Божу і отця Піо, так? Ну і отець Піо каже, відколи Спаситель вчинив мене співучасником своїх страстей, тобто назнаменувавши мене своїми печаттю, тобто ранами, мати скорботна ніколи не полишає моєї келії. І тому е, бачимо, що е, отець Піо так любив Марію, Марія була з ним. Будучи воїном, святий Ієронім Емільян вів недостойне життя і, потрапивши в полон під час однієї з битв, був ув'язнений ворогами в ізольованій вежі. Серед усамітнення, яке він та пережив, торкнувшись ласки Божої, він вирішив виправитися і вдався до заступництва Пресвятої Богородиці, поклоняючись їй, зокрема, як скорботній матері. Відтоді, підтримуваний її заступництвом, він вів життя святого. Одного разу він побачив видіння, приготоване для нього місце в небі. Він став засновником нового ордену, помер блаженною смертю і був зарахований церквою до лику святих. Молімося. Тепер молитва. О Пресвята Діво Марія, як можу я відтепер утримуватися від несення свого хреста, коли бачу, що Ісус і ти поруч із Ним, аби визволити мене від пекла? Понесла найболючіші терпіння тільки з любові до мене і для мого спасіння. Тепер я проситиму тебе не звільняти мене від моїх хрестів, але дарувати мені таку терпеливість і таку покірність Божій волі у кожній моїй скорботі, аби я, як і ти, без вагань зійшов разом з Ісусом на гору Голгофу, незважаючи на всі ті найважчі скорботи, які б на мене там очікували. І зволь супроводжувати мене туди, аби під Твоїм заступництвом тут, на землі, я міг співстраждати з Твоїм Сином у спасінні та вічно прославляти Його і, і Тебе на небесах. Амінь.